Перший варіант – це звузити ось це кільце. По колу ми так само дублюємо велосмугою, але ми маємо в такому випадку мінімум п'ять точок конфлікту. Велотранспорт з автомобільним транспортом. Альтернативний варіант – це винести велодоріжку саме на тротуар. Ширина тротуарів дозволяє поєднати і розділити пішоходів з велосипедистами. Велосипедист, проїжджаючи перехрестя, він матиме так само, як на кільці мають автомобілі, так само матиме перевагу. Тобто всі, хто виїжджає з другорядної дороги, як він має пропустити спочатку пішохода, потім велосипедиста, а потім уже автомобіль, який рухається по кільцю.
Ми приводимо до того, що буде е, виїзд велосипедиста на проїзну частину здійснюватися з великою швидкістю і не буде змоги водію завчасно зреагувати на цей виїзд. Ось в чому ми підставляємось.
Велосипедна доріжка, ну це на мою думку. Тобто, якби пропозиція, вона непогана і да. Але взагалі ми будемо піддавати загрозі учасників дорожнього руху, тим самим велосипедистів.
Д Б Н триста шістдесят дев'яносто два дві зірочки, планування міських та сільських поселень. І другий Д Б Н – це автомобільні дороги для велодоріжок. Зазначається, що вони не можуть примінятися, де є рух транспорту активний. Право на виконання організації руху велосипедистів на Майдані Соборного шляхом розмітки шириною півтора метри, вона має бути нормативна, я не бачу, якби, що він, що це може реалізуватися. Не бачу це якби доцільним, і це є порушення державно-будівельних норм.
Ми зараз порушимо ці норми. От хто буде, з кого буде спрос? З міської ради чи з управління превентивних, хто погодив?
Несе відповідальність водій. Є правила дорожнього руху, які ніхто не відміняв. Там є чітко вказані розмітка і дорожні знаки. Дорожні знаки інформують, заздалегідь інформують водія, що уступи дорогу, буде пішохідний перехід, буде велосипедний переїзд. І водій має бути попереджений вчасно, щоб зреагувати, хто кого має пропустити, хто має перевагу на тому чи іншому відрізку дороги. Весь світ може адаптувати свої вулиці і створити комфортні умови для велосипедистів, а ми не можемо. Тоді, а хто буде брати відповідальність за безпеку саме велосипедистів? Тому що якщо ми зараз не передбачимо умови проїзду велосипедистів цього перехрестя, то будуть і, і в подальшому будуть травматизм, будуть аварії, і хто буде нести відповідальність за це? Давайте вже зараз враховувати. Ну, тобто, ви розумієте, велотранспорт, він є вже зараз, сьогодні, його буде все більшати і більшати.
Пропоную таким чином поступити, щоб всі залишилися задоволені. Спочатку ми впроваджуємо Нова організація кругового руху. Круг у нас буде не круглої форми, а він буде такої грушеобразної форми. Будуть допрацьовуватися угли радіусів поворотів, якби прив'язка розмітки, змінюються сторони заїзду за дом правосуддя. Пропонуємо на ваш розгляд. Робити по вулиці Рильського, а виїзд по вулиці Кафедральній. Таким чином, саме аварійний участок площі у нас не буде аварійним. Тим часом, коли ми це впроваджуємо, у вас уже к тому часу буде розроблена концепція розвитку велоінфраструктури міста Житомира, так?
Схема.
Да. В котрій от ці всі моменти, знову ж на таких же комісіях, де ми можемо залучати, де ми не можемо, ссилаясь на норми і вже вибирати, яким чином це буде організовуватися в нашому місті.
Будемо працювати з вами далі спільно, якось треба нам до спільної точки дойти. І я прошу не акцентувати увагу на тому, що вам відмовлено. Просто давайте будемо шукати дійсно якісь варіанти.